П'ятниця, 19 вересня, час новин на сі 4 в студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня прощання з героєм Іваном Сідовим Чернівчан закликають долучитися до вшанування. Розтрата коштів на закупівлі для військових на Буковині. БЕП повідомило про підозру посадовиці сільради у Чернівцях терміново потрібні донори, де та коли можна здати кров. Буковина перемогла команду з прем'єр-ліги у кубковому матчі, як пройшов поєдинок. У Чернівцях 20 вересня проведуть в останню дорогу старшого матроса Івана Сідова. Він загинув під час виконання бойового завдання в Курській області. Завтра об 11.20 траурний кортеж на щиті вирушить вулицями Кишинівської руської головної та героїв майдану до центрального міського кладовища. О 12-й годині у храмі Святої Трійці відбудеться зупокійна молитва, після чого героя поховають на міському кладовищі. Чернівчан закликають достойно попрощатися із нашим захисником. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним. Розтрата коштів на закупівлі для військових на Буковині. БЕП повідомила про підозру посадовиці сільради. За даними слідства, оповноважена з публічних закупівель діяла у змові з сільським головою та підприємцем і забезпечила перемогу наперед визначеної компанії у тендері на постачання понад двох тисяч комплектів термобілизни. Внаслідок цього бюджет громади зазнав збитків на майже півтора мільйона гривень. Посадовиці інкримінують розтрату коштів у особливо великих розмірах. У групою осіб у воєнний час досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури. Нагадаю, раніше детективи Б повідомили про підозру сільському голові у розтраті бюджетних коштів на закупівлю одягу для військових. Триває судовий розгляд. У Чернівцях терміново потрібні донори крові. У Чернівецькому обласному центрі служби крові особливо потребують небайдужих з другою негативною групою, але приймають усіх охочих. Донорів чекають щодня з 8 до 13.00. Телефон для довідок 095 498 01 55. Кубок України Чернівецька Буковина з першої ліги обіграла команду УПЛ Львівські Карпати. Поєдинок відбувся у четвер, вісімнадцятого вересня, в рамках однієї шістнадцятої фіналу Кубка України. Підопічні Сергія Шищенка цього сезону ще не програвали у першій лізі. Втім, зустріч із командою прем'єр-ліги була викликом для чернівчан. Яким шляхом вдалося обіграти львівську команду, та яка атмосфера панувала на стадіоні? Дивіться у матеріалі. Буковина розпочала матч однієї 16-ї Кубка України впевнено і вже на 16 16-й хвилині потішила своїх вболівальників, забивши гол зі стандарту. Після розігрушу штрафного і скидання від Віталія Дахновського м'яч у ворота Карпат переправив нападник жовто-чорних Олег Кожушко. Я постарів років на 10, напевно, за гру. Все видали дуже гарна гра, неймовірна підтримка. І вся команда молодці бились до останньої хвилини і здобули я думаю заслужену перемогу. Буковина до кінця зустрічі намагалася збільшити свою перевагу. Львів'яни пробували відігратися після перерви. Втім, жовто-чорні якісно тримали оборону. У підсумку матч завершився з рахунком 1-0, і ця перемога принесла Буковині вихід до однієї восьмої фіналу Кубка України. Я дуже дякую болівальникам за підтримку. Ми сьогодні подарували емоцію болівальникам, місту, тому що ми пройшли далі. В етапі Кубку класну команду, команду Прем'єр-ліги. Я дуже задоволений ігрою і дієм, футболістів, і, звісно, результатом. А ось для Львів'ян участь у кубку в цьому сезоні завершена. Наш шлях припинився сьогодні тут і це дуже прикро, бо, чесно кажучи, я бачив бажання гравців, я бачив. Налаштування гравців на цю гру. І ну, прикро, що так сталося, бо іноді, коли там Прем'єр-ліга команда програє е, команді з нижчого ліги, то є там недооцінка, є е, такий фактор, що гравці десь не налаштовані, не викладаються, то цього не було. І ну, прикро за те, що вони докладали стільки зусиль підготовки до цього матчу перемогти команду прем'єр-ліги жовто-чорним вдалося шляхом дисципліни та якісних дій футболістів, каже Сергій Шищенко. Ми дуже класно, дисципліновано зіграли в обороні. Да, були моменти, де ми дозволили Карпатам бути гострішими, але я дуже вдячний хлопцям, що ми справилися з таким тиском і дуже непогано зіграли в перехідних фазах. Тому в агресії попереду особисто другому тамі, тому що Карпати вже йшли вперед і дуже такі довгими передачами грали, і ми вигравали підбори і дуже класно виходили з оборони в атаку. Попри робочий день на стадіон Буковина прийшли тисячі вболівальників жовто-чорних для багатьох. Кубковий матч це шанс стати свідками історії та відчути справжню атмосферу великої гри. Це важливий кубковий матч проти іменитого суперника. А взагалі намагаюся всі домашні матчі буковини відвідувати, тому що це таке свято футболу, можливість провести час з друзями або з я дітей з собою беру. Одразу видно, що футболісти налаштовані. Виривають просто кожен, кожен м'яч все дуже чудово. все, все чітко. Як 1-0 ведемо ще так втриматися в другому таймі? Все буде чудово. Ну не тільки сьогодні. я, кстати, почав десь уже пів більш як півроку кожен день приход... ну Кожен матч, кожен матч не тільки кубковий. Почалося з матчу з Вікторією в тому сезоні. В Кубковому Як вам сьогоднішня гра, чи все вдається, чи ви задоволені? Мені дуже подобається відзначити, ну як завжди, бойчука, відзначити більше кожушка, ніж завжди трошки більше. Він звісно завжди молодець, але сьогодні все як треба. В захисті у нас все шикарно. Якщо не, не погріє в цілому, ну яка атмосфера? Це не, не можна не відмітити. Стільки людей сьогодні перший мій матч Буковини, і мені сказали, що це дуже крута гра сьогодні буде, тому я прийшла. Як вам перший тайм? Чи супер? Супер. Дуже гарно забили гол. І я дуже рада, що я попала. Дуже гарно грають хлопці. Я впевнена, що вони переможуть. Кожну домашню гру стараємося відвідувати. Декілька разів були на виїзді, вже їхали. Сьогодні важливий для чернівців день. Ми віримо в нашу команду. Бажаємо всім нам перемоги. Ну і вперед, Буковина! Давай Андрішов вперед, буковина. Перед, буковина. минулого сезону Буковина дійшла до півфіналу Кубка України, де гідно протистояла зіркам українського футболу київському динамо. Більшість вболівальників вірить, що цього разу чернівчанам вдасться дійти до фіналу. Я їхав у Львів дивитись матч тоді. Е, ну, не знаю. Я не свідкував за сіткою. Хто у нас потенційні суперники? Ну, Карпати, я бачу нам по зубам 100 Останній раз був на півфіналі Буковини Динамо в тому ще сезоні, а вирішив подивитися, підтримати нашу команду в такому важливому матчі. Сподіваюсь, ми до півфіналу дійдемо в цьому сезоні. Новий тренер, нова команда. Ми всі надіємося на найкращі результати і будемо їх підтримувати завжди. Ми вболіваємо завжди за наш клуб і завжди зичимо їм перемоги. Надія, що Буковина вийде в фінал. Хотілося би до фіналу цього року вже. Якщо дозволять проводити усі матчі в Чернівцях, то я думаю, що поколеню силах фінал. Ця перемога стала не лише спортивним досягненням, а й святом для всього міста. Буковина довела завдяки дисципліні, командному духу та підтримці трибун можливо обіграти навіть іменитого суперника. Попереду нові виклики і нові мрії. А поки Чернівці святкують заслужену перемогу. Олена Крічко, Надія Столбова, новини сі 4 це були всі новини на мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на сі 4